Путіна. Той також традиційно привітав росіян із Новим роком. У своєму зверненні кремлівський диктатор заявив, що російські окупаційні війська нібито захищають країну, а двадцять п'ятий оголошений роком захисника вітчизни. Він висловив сподівання, що все буде добре і будемо йти тільки вперед. Своє відео а, лідер країни-агресорки записав на фоні Кремля, а роликом поділилась російська пропаганда. Хоча мені здається, що це не Путін, а насправді якийсь ШІ зроблений от персонаж. Ну, не знаю, якийсь він мені дуже штучний виглядає на цьому відео. Ну, це таке, суб'єктивно. Ну і Дональд Трамп, що ж наговорив він? Свою новорічну промову і прогноз на двадцять п'ятий рік він а, от презентував також, зокрема під час розмови з журналістами, Трампа запитали, чого він очікує у двадцять п'ятому, і він заявив, що з того часу, як виграв президентські перегони, над усім світом горить світло. дві тисячі двадцять п'ятий Трамп назвав чудовим роком для США, додавши, що ті, хто не поважають країну, почнуть її поважати. І також новообраний президент сказав, що просто хоче, аби всі у новому році були щасливими та здоровими.